Корекційне заняття, лексична тема «Зима».
Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами пограємо. А за допомогою гри ми дізнаємося багато цікавого про зиму.
Перший день зими – це початок нової казки, адже саме взимку трапляються дива, особливо чарівно горять вогники, будинок наповнюється магією затишку та тепла. Мороз малює картини на шибках, а земля встеляється білосніжним килимом. Нехай ця зима буде казково прекрасною та подарує вам, малята, багато-багато чудових цікавих подій.
Дидактична гра «Зима яка?». Малята, давайте дізнаємось, яка буває зима. Красива, срібна, холодна, святкова, чарівна, сніжна, весела, біла, затишна, казкова, морозна, крижана. Молодці, малята! Тепер ми з вами знаємо, якою буває зима.
Пальчикова гра «Зимові розваги». Приготуйте долоньки. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти ми носили. Потім ми з гори катались, а тоді в снігу валялись. Потім ми додому йшли, суп поїли, спать лягли.
Давайте ще раз повторимо. Приготуйте свої долоньки.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти ми носили. Потім ми з гори катались, а тоді в снігу валялись.
Потім ми додому йшли, суп поїли, спать лягли.
Молодці, малята! Дидактична гра «Де сніжинка?». Давайте з вами дізнаємось, де сніжинка. Велика ялинка, маленька ялинка. Сніжинка за великою ялинкою. Сніжинка під великою ялинкою. Сніжинка над маленькою ялинкою. Сніжинка між ялинками. Молодці, малята! Малята, ми з вами будемо повторювати скоромовку у різному темпі. Послухайте її. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. А зараз треба сказати у швидкому темпі. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. Молодці! А тепер будемо казати в повільному темпі. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. Молодці, малята!
Дидактична гра «Великий маленький». Ялинка, ялиночка, зірка, зірочка, сніжинка, сніжиночка, подарунок, подаруночок, сонце, сонечко, сніговик, сніговичок, рукавиця, рукавичка, пряник, пряничок, хмара, хмаринка, годинник, годинничок, заєць, зайчик.
Кульки, кулечки. Молодці, малята!
Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята! До нових зустрічей!